Привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Гроші працюють, і сьогодні ми будемо говорити про те, чи можливо обігнати фондовий ринок, до прикладу, індекс ес енд пі п'ятсот. Ви, звісно, могли подумати, що ми будемо сьогодні обирати якісь конкретні компанії, інвестувати в окремі акції або займатися маркет-таймінгом, тобто шукати влучний час для входу або виходу з ринку, але сьогодні мова піде не про це. Давайте сьогодні розглянемо питання того, чи можливо обігнати фондовий ринок, інвестуючи не в конкретні акції, не займаючись маркет-таймінгом, а інвестуючи диверсифіковано в і ті еф-фонди. І давайте перейдемо до нашого робочого столу, де я підготував деяку презентацію. Дивіться, справа в тому, що на фондовому ринку існує так звана Risk-Return Parity концепція, тобто будь-яка інвестиція на фондовому ринку, вона супроводжується прийняттям на себе певної долі ризику. Цей ризик, він м, описується таким показником, як волатильність або стандартне відхилення. Є, звісно, безліч інших ризиків, які ми приймаємо, інвестуючи на фондовий ринок. Це і ризик контрагента, і будь-які інші ризики, але сьогодні ми будемо говорити саме про таку міру ризику, як волатильність. І ми знаємо, в принципі, що чим у нас ризикованіший актив, тим потенційно його дохідність більша. Тобто ми бачимо, що е, кеш і якісь короткотермінові бонди, вони не є волатильними активами, тому вони приносять нам меншу дохідність. Якщо ми говоримо вже про високодохідні облігації або про фонди акцій, то вони мають непогану дохідність, але і волатильність цих активів неприйнятна для того, щоб інвестувати лише в ці активи. Тому ці активи зазвичай балансують якимись захисними активами, їх є декілька варіантів, але найпростіші це облігації. І от у вас на екрані табличка, як ми можемо захищати наші інвестиції в акції фондового ринку або в і ті еф фонди за допомогою облігацій. Тут правило просте: чим кращий кредитний рейтинг облігації, чим вона відповідно не корельованіша до ринку акцій, чим вона волатильніша, тим краще вона буде справлятися з функцією захисту нашого портфеля. Часті досить помилки – це коли люди беруть корпоративні облігації, додають їх до портфеля і вважають, що цей портфель є захищеним. До прикладу, я от зробив такий кейс, от умовно за останні двадцять п'ять років ринок просідав найбільше в іпотечну кризу на п'ятдесят два відсотки. Якщо інвестор каже, що я не готовий тримати такий великий ризик, я би хотів обмежитися хоча б історичною просадкою тридцять відсотків. Тоді нам до акцій треба додавати якусь частинку облігацій. І от ви бачите, синеньким відсотком записано, скільки яких облігацій треба додати для того, щоб історично вийти на таку просадку. Як бачимо, що чим гірший кредитний рейтинг облігацій або чим вони менш волатильніші, тим більшу долю вони будуть займати в нашому портфелі для того, щоб старгетувати таку просадку. Якщо ми використовуємо взагалі високодохідні облігації, то їх доля взагалі вже буде вісімдесят відсотків, і цей портфель можна буде вважати облігаційним. Але до чого тут ця інформація, можете ви подумати, і зараз ми поступово до цього перейдемо. Справа в тому, що на фондовому ринку, окрім того, що ми можемо інвестувати в широкий ринок, ще є деякі науково визнані фактори ризику, які, приймаючи на себе додатково, інвестор може отримати додаткову дохідність. І ці фактори ризику були описані нобелівськими лауреатами Фомою і Френчем. Це два науковця, які працювали над концепцією оцінки активів. І на слайді от можна бачити, що існує вже на даний момент близько п'яти, а в деяких моделях і більше факторів ризику, але найпопулярнішими факторами ризику для нас з вами є перші два, тобто це фактор value і фактор розміру компанії. Ось вони. Ці фактори для інвестора несуть додатковий ризик. Ну, давайте спочатку там з фактором value розберемося. Фактор value – це зазвичай якісь недооцінені компанії, які потребують великої кількості інвестицій для того, щоб щось змінити в своєму виробництві, щось нове запустити. Наприклад, там завод Boeing. Якщо він хоче випустити нову ракету або літак, то йому для того, щоб це реалізувати, необхідно зробити досить велику інвестицію, наприклад, побудувати нову лінію, заплатити інженерам, конструкторському бюро, це може бути навіть ціла нова фабрика. Тобто, ще не знаючи про потенційний успіх продукту, вже треба заморозити велику частину коштів для того, щоб просто поекспериментувати. І таким чином такі компанії, які потребують більшого капексу, вони є апріорі більш ризикованими для інвестора, ніж, наприклад, ті самі ай ті-компанії, де там декілька програмістів, декілька серверів, п'ять комп'ютерів і все. Щось не сподобалося, можна і податкове резидентство змінити, і переїхати, і навіть ми, українці, вже з цим, особливо в ай ті-секторі, стикалися. Другий фактор – це фактор розміру. Тобто є загально визнане е, правило, що чим менша компанія, тим їй важче конкурувати за ресурси в всьому світі, бо маленькі компанії змагаються з великими корпораціями. У маленьких компаній немає достатньої змоги там наймати найкращих юристів, лобіювати закони, немає змоги наймати, конкурувати за кращих працівників, тому що вони просто не можуть такі потужні офери робити, як великі корпорації. Вони не можуть залучати фінансування по дешевим ставкам, бо якщо компанія маленька, банки її кредитують вже під більші відсотки. Відповідно, інвестор, коли інвестує в таку компанію, приймаючи цей додатковий ризик, він ризикує більше і хоче отримати взамін більшу дохідність. Тобто, якщо загально подивитися З чого складається дохідність у нас на фондовому ринку, яку очікує отримати інвестор, то її можна розбити на такі параметри. У інвестора завжди є вибір, чи ризикувати, чи ні. Якщо він не ризикує, він може інвестувати в казначейські облігації США, в трежеря, тобто це вважається безризикованим активом. От, в деяких країнах там на локальних маркетах вони визначають свої безризиковані активи, але загально прийнято вважати облігації США безризикованим активом. Якщо нам цієї дохідності замало, ми тоді вже від облігацій переходимо до акцій, ми приймаємо якийсь маркет ризик додатковий. І за це отримуємо додаткову дохідність. Проте, якщо ми приймемо ще два фактора, от S M B це small minus big і H M L це high minus low, це якраз фактор е, розміру і фактор value, то ми потенційно можемо отримати ще додаткову дохідність. От як це, якщо з горизонтальної вісі це побудувати як вертикальну вісь, то ми бачимо, що умовно там ми можемо зараз по облігаціям зафіксувати десь чотири відсотки дохідності безризиковано, довгостроково широкий ринок там дає близько вісім відсотків, тобто премія за маркет ризик у нас чотири відсотки. І додатково ми ще можемо сфокусувати нашу інвестицію саме на маленьких компаніях або на value компаніях, або об'єднати ці два фактори, інвестувати в маленькі value компанії, і таким чином ми потенційно можемо збільшити нашу дохідність. Мінус є в тому, що якщо ми будемо фокусуватися саме на value компаніях, да, то вони будуть сфокусовані переважно там в двох, в трьох секторах. Тобто це буде energy, там materials, consumer discretionary, там, і інколи там це може бути utilities або industrials. Тобто вже порушується наш базовий принцип диверсифікації. Це є певним мінусом. Але в принципі це дозволяє нам обігнати фондовий ринок. Далі я покажу, як з цим мінусом можна боротися. Ну і друге, це от фактор розміру. В вашій увазі графік, де просто всі компанії поділили за розміром. Найбільші п'ятдесят відсотків компаній і найменші п'ятдесят відсотків. І бачите, що чим менша компанія, тим, в принципі, її історична очікувана дохідність, вона була більшою. І топ-компаній, вони росли найменш за все, при тому, що найменші компанії, із-за того, що вони є найменш ризикованими, вони е, давали досить суттєву прибавку до дохідності. Е, Треба розуміти, що ця прибавка, ця премія, вона є також нелінійною, вона волатильна. От на вашій увазі е, графік з дослідження канадського фінансового радника Бена Фелікса, думаю, ви його знаєте, де показана волатильність цих премій. Що це означає? Що якщо ми інвестуємо, наприклад, в ринок, це не означає, що ми завжди будемо обігравати облігації. Ми бачимо, що є періоди, коли оці, оцей синенький графік, він йшов вниз. Тобто були періоди, коли облігації вони давали дохідність кращу за акції. І те саме відбувається з кожною іншою премією. Були періоди, коли маленькі компанії давали меншу дохідність, ніж великі компанії. Були періоди, коли технологічні компанії аутперформили value компанії. Тому лінійно тієї залежності немає, там, як на депозиті, що ми проінвестували в такі компанії, значить, ми отримали більшу дохідність. Проте довгостроково ця премія, вона все-таки існує. І ми можемо зараз перейти на сайт Portfolio Visualizer, вже вам знайомий. І тут є такий чудовий розділ Factor Analysis. І тут є такий підпункт Factor Statistics. Заходимо сюди, обираємо нашу кастомну модель. І давайте подивимося історично по United States три премії. Це премія за інвестиції в акції, премія за інвестиції в маленькі компанії і премія за інвестиції в value компанії. Натискаємо View Statistics. І що ми бачимо, в принципі? Перше, що нам кидається в очі, це оця от табличка. Тут у нас йде кореляція цих премій, те, скільки ця премія давала надбавки до безризикованого активу, і волатильність цих премій. Це вже нам може багато про що сказати. Ну, по-перше, дивіться, ці премії є досить волатильними, так як ми бачили на минулому графіку. Це означає, що інвестувати все-таки, як і в звичайні акції, ми маємо на довгий термін, тобто десять років плюс бажано, для того, щоб ця премія реалізувалась. По-друге, можна подивитися, от, наприклад, market ризик нам в середньому приносив на п'ять цілих шістдесят сім відсотка більше, ніж безризикований актив. Це означає, що історично, інвестуючи в акції, ми б отримували більше на п'ять цілих шістдесят сім відсотка в рік, ніж інвестори в облігації. Small мінус big, дивіться, плюс один цілих вісімдесят один відсоток. Це означає, що інвестор в маленькій компанії історично отримував би дохідність на один цілих вісімдесят один більше, ніж інвестор, який би інвестував в великі компанії. І high мінус low бачимо, що інвестор, який інвестував би в value компанії, він би історично отримував би на два цілих вісімдесят дев'ять відсотка в середньому більше, ніж інвестор, який інвестує в growth компанії, там переважно в технологічні компанії. І цікавим бачимо те, що ці премії, вони між собою не корельовані. Це вже для нас гарний знак. Це означає, що ми можемо додавати різні активи з цими преміями до себе до портфеля і отримати якийсь унікальний результат. Бо ми пам'ятаємо, да, як працює портфельний ефект. Ми коли змішуємо два якихось активи, ми можемо на виході отримати взагалі якийсь унікальний результат, якого до чого ми не бачили ніде. Якщо спуститися нижче, ми от якраз побачимо графік, де ці премії представлені. Бачите, ось синя крапка – це наш, е, прийняття нашого market риску, його премія і волатильність. І high мінус low – це прийняття value ризику, і small мінус big – ось це прийняття ризику розміру. І нижче тут останнє можна подивитися е, логарифмічно, е, в що б перетворилося сто доларів в кожній із цих премій. Тобто, що це означає? От ми бачимо, що там з шістдесят третього року, якщо ми зараз подивимось на дві тисячі двадцять третій, як читати цей графік? От ми бачимо, що по синій лінії у нас дві тисячі шістсот сімдесят сім доларів. Це не означає, що ми би, вклавши сто доларів, зараз отримали дві тисячі шістсот сімдесят сім. Це означає, що ми би мали більше на дві тисячі шістсот сімдесят сім доларів, ніж інвестор в облігації.
Червона лінія означає, що ми би мали більше на двісті дев'яносто один долар, якби інвестували в маленькі компанії. І жовта лінія означає, що ми би мали зараз більше на п'ятсот сорок п'ять доларів, ніж інвестор, який інвестує в growth компанії. Тобто, якщо ми складемо ці премії, то в принципі побачимо, що порівняно з безризикованою ставкою, ми десь на три з половиною тисячі зі ста доларів отримали більше, що є суттєво. Тут можна подивитись графік і показники по цим преміям. Ем, Що ж цікавого, якщо повернутися до нашої презентації, цікаво, що якщо подивитися всі спостереження і подивитись, коли яка премія була в мінусі, коли в плюсі, пам'ятаєте цей графік, що деякі премії вони можуть на певному відсотку проміжку часу бути в негативному значенні. І от якщо подивитись на цю табличку, то ми бачимо, що було п'ятсот сорок сім спостережень, п'ятсот сорок сім, здається, місяців чи тижнів. От, і з них, якщо б ми інвестували в якусь одну премію, там, або в розмір, або в value, то ми б там кожний другий наш, кожне друге спостереження, воно би було в мінусових значеннях. Тобто премія є досить волатильною. Бачимо, що двісті сімдесят е, спостережень з п'ятсот сорока семи вони були в мінусі. Проте, якби ми одразу інвестували в два фактора, тобто, наприклад, і в small, і value, то дивіться, наскільки скорочується число періодів, коли ми мали негативний результат обох цих премій. Оце якраз відбувається за рахунок цієї от кореляції. Тобто у нас премії не корельовані, це те, на що я звертав увагу. Тому, якщо ми інвестуємо в дві премії, ми досить рідко будемо бачити результат, коли вони обидві в мінусі. Ну і якщо подивитись, давайте от е, зайдемо на Portfolio Visualizer, і щоб ви розуміли взагалі, про що зараз іде мова, ми заходимо в розділ Backtest Asset Allocation. І тут, наприклад, оберемо загальний ринок Total Stock Market. І от оберемо одразу наші два фактора Small Cap Value компанії. І от у нас буде два портфельчика. Перший портфель — це загальний широкий ринок американський, і другий — це Small Cap Value компанії. І от дивіться, що відбувається. Якщо подивитись на результати, що ми бачимо? Що десять тисяч в загальному ринку у нас перетворилися в мільйон шістсот, а десять тисяч в Small Cap Value компаніях перетворились аж в шість мільйонів. І дивіться, що сталося з дохідністю. У нас дохідність широкого ринку номінальна була десять тридцять два, дохідність Small Cap Value компанії тринадцять тридцять три. Тобто якраз оті дві премії, які ми дивилися за ри-, за розмір і за value, вони додаються до нашої дохідності. Але бачимо, що взамін це не безкоштовний сир, взамін наш портфель стає волатильнішим, тобто міра ризику, пам'ятаєте, стандартне відхилення, у нас в загальному ринку п'ятнадцять сімдесят чотири, а в факторному інвестуванні у нас вісімнадцять сорок три. Це призводить до того, що цей актив стає більш ризикованим. Він може нести нам більші просадки і більш довгий recovering період. Теоретично. Ну і ось можна подивитися, в що б перетворився наш капітал, якби ми інвестували в широкий ринок і в small cap value компанію. Невеличка е, така ремарка. Багато хто любить інвестувати якраз в технологічні компанії, а це у нас large cap growth компанії. От дивіться, я вам покажу, що це не має ніякого сенсу, що в принципі large cap growth компанії не мають ніякої додаткової премії, і вони будуть на рівні з широким ринком історично. Якщо ми подивимось, бачимо, що ось наші large cap growth компанії. Ось вони. Наші десять тисяч перетворились в мільйон шістсот. І широкий ринок США наш, ось він, також десять тисяч перетворилися в мільйон шістсот. Тобто бачимо, що навіть технологічні великі компанії, вони є більш волатильними. Бачимо, що в них також стандартне відхилення і, відповідно, просадка більша. Тому всім любителям інвестувати в технологічні компанії на замітку, що наукового підтвердження ефективності цієї інвестиції немає. Але давайте повернемося до нашого портфеля. Ми пам'ятаємо, для чого от я вам показував цей слайд, що ми можемо захисними активами гасити наш ризик. Пам'ятаємо, да, що інвестор, наприклад, хоче вийти на просадку там в тридцять відсотків і він додає певні трежеря. Ми ж те саме можемо зробити тепер з нашим портфелем. Дивіться, ми можемо взяти і додати якийсь захисний актив. Беремо наші довгострокові трежеря, Long Term Treasuries. Ось вони. І, наприклад, дивіться, ми віддаємо, ну, нехай там п'ятнадцять відсотків на облігації, а вісімдесят п'ять відсотків ми віддаємо на small cap value акції. Тобто у нас тепер порівнюються два портфеля. сто відсотків широкий ринок, це портфель один. І другий портфель — це у нас small cap вісімдесят п'ять відсотків плюс облігації. Дивіться, що ми зробили. Ми вирівняли ці портфелі по волатильності. Тобто тепер у них однаковий ризик. З точки зору там статистичних показників, ці портфелі однаково ризиковані. Навіть другий наш портфель давав історично меншу просадку, і навіть він має кращий шарп, тобто він має кращу дохідність на одиницю прийнятого ризику. І дивіться, що все-таки відбулося. Тобто наш другий портфель все одно він є більш дохідним. Це за, за рахунок того, що ці премії за ризик, вони не корельовані. І ми бачимо, що в широкому ринку наш портфель зріс до мільйона триста сімдесят сім тисяч, а в Small Cap Value плюс облігації, якими ми збалансували оцей ризик, наш портфель два мільйона шістсот п'ятдесят три тисячі. От саме тому при факторному інвестуванні, ну, використовують факторне інвестування в побудові портфелей. От, і якщо вам знайома е, оця от людина, Бен Фелікс, то ви можете, я вам дам лінк в описі до цього відео, всі лінки будуть в описі, ви можете почитати його чудову роботу Factor Investing with E T F, і своїм клієнтам вони також додають певні факторні інвестиції, тому ви можете з цим експериментувати. Якщо от подивитись на портфоліо Бена Фелікса, яке він пропонує, то ми бачимо, що в нього, в принципі, підхід правильний, в нього є зважений за капіталізацією портфель, він не фокусується лише на одній країні, він диверсифікується, але при тому він додатково додає факторне інвестування на якусь частинку. Бачите, тут є small cap value компанії у нього, ось. І є International Small, Small Cap Value компанії, там певна доля. Відповідно, що це означає? Якщо є наша концепція, да, ризик дохідності, то якщо ми приймаємо маркет ризик, і він для нас завеликий, ми його балансуємо облігаціями. От. Якщо ми можемо прийняти додатковий ризик, наприклад, ризик маленьких компаній або е, ризик value компаній, то ми бачимо, що е, цей додатковий ризик ми можемо компенсувати просто додатковою долею облігацій. І якщо хто знає цей слайд, тут е, вже хто знайомий з симуляцією Монте-Карло, тут порівнюються портфелі по двом видам дохідності, по середній і по дохідності по п'ятнадцятому перцентилю. І нам от для пенсійних якихось накопичень, для довгих портфелей хотілося б мати більш прогнозований портфель, тобто там, де різниця між п'ятнадцятиперцентильною дохідністю і середньою, вона невеличка. Тобто це от лівий такий еліпс, я виділив оці от портфелі. Якщо подивитися на ці портфелі, тобто що це за портфелі? Що ж це за такі ефективні портфелі, які дають нам можливість мати невисоку волатильність і при тому непогану дохідність? І от я відкрив ці три портфеля. Це у нас Pineville портфоліо. І давайте подивимося, що в його складі. Да, в нього є широкий ринок і додатково є факторне інвестування Small Cap Value. Це є Golden Butterfly портфель. Що ми бачимо? Total Stock Market, Small Cap Value компанії. Знову ж таки, факторне інвестування. Varied портфоліо. Що ми бачимо? Small Cap Value компанії. І навіть є Small Cap International компанії. Тобто бачимо, що всі портфелі, які мають ефективний розподіл, тобто в яких пучок Монте-Карло не широкий, в якій дохідність з п'ятдесятого перцентиля і п'ятнадцятого близька, вони мають додаткові ці активи у портфелі. Що можна робити з тією інформацією? Ну, по-перше, якщо ви е, обезбашена людина і ви м, можете прийняти багато ризику в свій портфель, ви нехтуєте абсолютно диверсифікацію, я б цього не радив робити, але це на ваш вибір. Ви можете просто фокусувати ваші інвестиції на факторному інвестуванні, на small cap value компаніях, і за рахунок того, що ви приймаєте більше ризику, ви будете просто обганяти індекс ес енд пі п'ятсот. Ми бачили, що Пів мільйон шістсот тисяч нам дав широкий ринок і шість мільйонів нам дало факторне інвестування. Ну, різниця відчутна. Друге, це якщо ви будуєте все-таки зважені портфелі, ви можете до вашого чудового зваженого за капіталізацію портфеля додавати якесь факторне, якусь невеличку факторну складову і балансувати ризик, додаючи е, більше бондів. Тобто оцей от наш слайд, про який ми казали. Ми приймаємо додатковий ризик, але даємо і більше бондів. І от як це може виглядати? От повертаємося в наш портфоліо візуалайзер. Ось цей слайд, про який я казав, да, що більше ризику приймаємо, значить треба більше бондів. І от уявіть, у нас є інвестор, в якого є портфель там нехай шістдесят на сорок, в нього є шістдесят відсотків акцій, сорок відсотків облігацій. І є ще один інвестор, який ці шістдесят відсотків акцій захотів поділити між е- загальними акціями і факторним інвестуванням. Тобто він десять відсотків віддав на small cap value компанії, і п'ятдесят відсотків він запхав в широкий ринок. А перший інвестор має всі шістдесят відсотків в широкому ринку. І, відповідно, він має також сорок відсотків облігацій у портфелі. От у нас є два портфеля. Давайте їх зааналізуємо. Що ми, в принципі, бачимо? Ну, вони майже у нас співставні по стандартному відхиленню. Ну, давайте все-таки його збалансуємо. Давайте е, тепер що? Додамо трошки облігацій. Ми візьмемо сорок один відсоток облігацій і, наприклад, сорок дев'ять відсотків акцій. Ми буквально додали один відсоточок облігацій для того, щоб збалансувати цей додатково прийнятий ризик. І дивіться тепер, що стало з нашим стандартним відхиленням. В широкому ринку шістдесят на сорок портфелів у нас десять шістдесят сім, в нашому портфелі навіть вийшло трошки менше, при тому, що ми включили сюди факторне інвестування з некорельованою премією. Значить що? Значить, потенційно це нам дало невеличкий приріст в дохідності, десь нуль цілих дві десятих відсотка річних. Ну і можна подивитися, що в капіталі ми від такого рішення виграли приблизно сімдесят-вісімдесят тисяч там, з десяти тисяч на аналізованому проміжку. При тому, що максимальна просадка нашого портфеля, вона була е, така ж сама, і волатильність нашого портфеля така сама. Ось що я вам хотів сказати, що не треба боятися факторного інвестування, воно е, дійсно несе певну додаткову волатильність нашому портфелю, але якщо ми беремо два фактора, ці премії не корельовані, то в принципі цей ризик ці ж премії самі в себе і з'їдають. От, тобто вони один одного цими е, різнонаправленими коливаннями і гасять. І відповідно таким чином, міксуючи вашу стратегію інвестування з невеличкою частиною ем, факторного інвестування і, відповідно, коригуючи облігаційною складовою або там золотом, або ще якимись захисними активами, ви можете мати кращий результат, ви можете мати кращий шарп, ви можете мати кращу дохідність ем, порівняно з ризиком, який ви приймаєте в обох варіаціях портфеля. Ще раз, це досить простий метод, який дозволяє нам обганяти або ринок акцій ес енд пі п'ятсот, приймаючи більше ризику, або раціонально покращити результати нашого портфеля. За це і є видана Нобелівська премія, тому тут можете в коментарях сперечатися, наскільки там історичні дані відповідають, не відповідають майбутньому. Дисклеймер, да, ми не знаємо, що буде в майбутньому. Можливо, ринок настільки трансформується, що з'являться якісь нові фактори, які будуть впливати на ціноутворення і ризикованість активів. Але, тим не менш, зараз ця концепція працює, вона загальновідома. Тобто просто приймати більше ризику, ніж несе ринок, і ви вже ринок обіграєте. Або просто додавайте ці компоненти до свого портфеля, балансуйте їх, і ви будете мати трошки, трошки кращий результат. Друзі, багато цікавого ще є в моєму телеграм-каналі, лінк також буде в описі, підписуйтесь, якщо відео було корисне і ви ще хочете відео по портфелям, дайте також знати, натискайте лайкосик і сподіваюсь, я буду вас радувати новим та корисним контентом. До зустрічі!